Всім тигидик, за котиків треба ставити лайк. Можливо, я вже був в Херсоні, а можливо і ні. Це невідомо. Але що точно відомо, ми на старфішингу в Макарти. Нова Заря з селон рядом, недалечко, кілометра 2-4. Типу того не заміряв, 2 точно. Пасіони трьохметрові і Нейтріно Про. Підписник недавно їх купляв, хвалив. Непогані телескопи, але Пасіон круче. Як я казав, він трьохметровий, крутий, хороший, а був би він 3,60, йому б ціни не було. Бо що він жорсткий, сухий такий, ух, як щучий дрин за 10 тисяч. Але не про те. Позавезено під 70-80 метрів. І ці в бік теж в районі 60. Минулі рибалки ми завозили теж приблизно так, але деякі ставили тут по 30 метрів, так сказати, експеримент. Чи зловить звичайний рибак, який зарядить добротну смачну кормушку і закине її так метрів на 30-40 коропа. Як показала практика, ніфіга, <laughs> ні одної покльовки за сутки не було, і це жахливо. Тому, якщо ви з корабликом, то ви на коні. Це я давно зрозумів, ще роки 3 назад, коли за одну рибалку ловив більше, ніж за год на некоторих ставках. Все в одну точку вигружаєте, і риба це оцінить. Ніяке кліпсування, ніякий меткий глаз. <laughs> Меткий глаз. Прибухнуть надо і покурить. Хто поняв, к чому, к якої грі ця отсилочка. <laughs> Мертвий глаз там називався, здається. Ніякий мертвий глаз прицельний вам тут не поможе, якщо ви не кинете на 100 метрів. Ну ладно, 60-70. Багато хто кине. Але той, хто може так хорошим карповиком кинуть, той вряд ли зекономив гроші і не купив судно. Та й таке, карбоновий підсачик завжди з нами. Тут риба не крупна, хоча в нього п'ятерка влазе на раз-два. Ну так як Олександровка 3. Руслан поїхав, хорошо, що в нього товстолобна подсака була, товстолоб на 17 кг заскочив. Я на нього підписаний, кльові справи. Можете глянути там відос.
На технопланктон. Зараз він вроді собирається в Лелеківку. Дзвоне, я ж кажу, та що ж ти так позвонив пізно, я вже заказав, стартанув на старт фішинг. <laughs> Старфішинг. Отак от. Добренько, чекаємо рибку. Штормить. Штормить так, що аж сазани клюють з 60 метрів. Єсть коробчик. Нейтрино Про. Ти ж нейтрино, да, і ти про. Бере коробця. Як бачите, вітер тільки розганяється. Обіщали п'ятерку. Може, це вона і єсть. І ночі стихать не буде, кстати. А то я й не почув, що сигнали. Чую, десь далеко сигнали йде. Думаю, та це сусіди ловлять. Блін, а вони ще не приїхали. Йоханий бабай, значить, це у мене. Казали, три рибака буде. Так, уже недалеко. Надіюсь, це не карась. Ні, на карася вообще не похоже ні разу. Це перший із 8 кілограм. Я виводю, бо тут зараза. Чорт, бо тут зараза комиші, як бачите. Сильна тут риба, кстати. Тут і амури є. Но вони нас не хочуть почтить своїм візитом. Коропець. Гороха смоктонув. Щось він мені не понравився в розмірі. На грані зачота. Вони, правда, всі тут такі. Ну це інтересно. Не будемо з ним гулятися довго. Достанем. Та кіло, мені кажеться, єсть. Але, як то кажуть, коли кажеться, хрестися. Постільки я атеїст, <laughs> то я б сходив за кантуром. Кантур обнулив. І так, атеїст, але українського патріархата. Коробчик, ти віриш в Бога? <laughs> Я знаю, що віриш, але він, боженька, тобі не допоможе. Кіло 405 грам. А я щось подумав, що менше кіла. Дивіться, яка пузяка, він щось з'їв. Та він когось з'їв. Губи не побиті, дресена тут не водиться. Ну пузяка жирна, почав наїдать на зиму. А я думаю, блін, короп менше кіла. Мерзость. Несправедливость.
Покльовки довго не було. Так, куди я сапет дів для риби? Хто помне? Zeox, синенький. Синяк, ти де? Вернись, я все прощу. Та не міг він тут заховатися. Чувак, що ти забув в машині? Всі вже давно вигрузились і рибу ловлять. Ой-ой-ой. І нейтрино, і пасіони, і п'яний горох, і наші оснасточки. А цей гад в машині. Оп. Перші кіло 400 есть. Осталось 6600. І 2 кіла карасика. <laughs> Ну, це ми можемо відпустити. Карась нам не надо. І даром. 62 метра. Точка сброса. Акуратно стравлюємо, бокова волна, того леску можна і донизу притулить. Судно все зробить. Оп. Второй сигнал получений. Як і карпік, я думаю, насажений. Та по-любому. Сидить засранець. Порядок. Підходить. Спочатку четвертий відпрацював, тепер третій. Вони, я б не сказав, що поряд стоять, але й недалеко один від одного. І хто тут? Чувак, ти вообще понімаєш, що ти не отпускний? Ну ладно. Отпускний. Хоча на кілограм похоже. Оп, за нижню губу. Похоже, перше пробиття. Нульовий. Оп. Порядок. Гарний коропець. А пасть яка велика, хтось сказав, став великі бойли. Та, конечно.
Не фукай мені тут. Я тебе пофукаю. І не части. Оп. Хоч ти й зачотний. Кіло точно було. Може, кіло 50 грам. <laughs> Ну, ви пам'ятаєте, якщо той був кіло 400, він був трохи крупніший. То і цей би зайшов. Але нам більше в кайф на цьому озері рибалити. Тут суперська рибалка тим, що буде до Нового року клювати. Я сподіваюсь, дивись мені, засранець, я тебе не просто так відпустив. Коропа дофіга, а амура ще більше, але амур іще не підріс, так сказати, рибка не созрела. Хоча вроді хтось і на 4 кіла, здається, ловив 2700, доставав. Може, в нас прикормка не та. Ну, як бачите, паскудники у нас не клюють, а народ приїжджає, 3-4 амура за рибалку достає. Може, горох його отпугує. Или наша футболочка Golden Catch. <laughs> Не знаю. Він бачить. Але я бачу одне. Зеленого комиша, як бачите, не залишилося. Хтось його з'їв. Та що я тут кажу, отам он гектар зеленого комиша пропав. Бачите зелені комиші? І я не бачу, а вони там були. І їх було там до стобіса. І ми знаємо, хто їх зжер. Іменно зжери. Якщо зжерли таку велику кількість комиша, ясна річ, що там... Оп, активувати судно. Амур є і його дофіга. Я даже бачив, випригує, но не клює. Підкармлювати не будемо, це що в кормушки йому одвіз, цього йому і вистачить. Як бачите, клює рідко, там особо ніхто його не жре. Зарибка тут іще в цьому році немає, та й в тому, здається, не було. Що не може не радувати. Ібо коли зарибок запускають, самі знаєте, трофейна рибалка, оп, это самое все. Жалко, адмірал уйшов на перегар. <laughs> Не схотів з нами їхати. Може, я його налякав, що ми тут на двоє суток. Бо я боявся, що клювати не буде, а відоси треба знімати. От те на те й виходить, бува двоє суток треба посидіть.
І посиніть тут, холода йдуть. Скоро буде плюс 8 вранці, плюс 5 через недільку обіцяють. Але якщо ви цей відос дивитесь, то вже, мабуть, було. <laughs> Та й таке. Добре, не розводимо болтологію, розводимо амурчиків на клюваку. Подкрадулі, ви подивіться. Опять Нейтрино Про. Похоже на коропа. Оп! На сором'язливого коропа, який соромився сказати, що він тут. Того, що карась тут зовсім цей самий, ви зрозуміли, слабий. Та й короп бува такий же. Здається, стандарт робочий. Оп, газує там. Будем притаплювати, щоб леску не затопив подлес. Сильний попався. Фрикціон настроєний. Завозив десь під 60 метрів. Причому сусідній завіз десь під 80. І що ви думаєте, за весь день ні одної покльовки? Отак от 10 метрів рішає ці дві палки. Як не карася тянуть, так холоста покльовка коропа. Чи ще чогось. Ті на 10-15 метрів далі, і от вам результат. Порожняк. Оп, тихо мені. Полкан. Начав підходить шок-лідер. Шок-лідер на котушки. Карпуша десь поряд. Ух, ух, шайтанама. Тихо мені. Ха-ха, ого. Хочеться ж акуратно, щоб не зацепить. Борозду не іспортить, так сказати. Тут глибоко вже. Під 1,5 метри. Сапет тут Петрович, ех, Петрович, що ж ти? Ей. Валера, видихай. Так слабенько йшов. Оп, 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 оп. Проснувся. Открылось второе дыхание. Физкультурой решив заняться. <laughs> При смерті будучи. Есть, закілушний. Я замітив, тут вся риба уже закілушна, всю можна забирати. Хоч мені й мерещиться, що кіла іноді немає. Але то таке, мало ли що кому мерещиться. Є кантур, можем зважити.
Оп, ще якийсь горох одригнув. Так, горошини на місці. Губа ціленька, перший раз. Не рвана, тут риба чистенька. Кілограмчик є, секундочку. Де кантур, хто бачив? Так. Ми акуратно. Кіло 360. Хоча з виду так подивишся і не скажеш, що в ньому чуть більше кіла, але відкормлений, щось та й жирує тут. Може, десь є дресена, але це не точно. Що ж, у нас в сапеті там рибка є. Можемо додати, щоб йому не скучно було. Хоча, знаєте, і так жирно. Ми сюди не за рибою приїхали, а за хорошим настроєм. Будемо вважати, я кидав в оту дирку і не попав. <laughs> Отак от. А ви, будемо вважати, хотіли поставити дизлайк, ну промахнулись і поставили лайк коробчуку. Отак от. А то вам вічно срачі, то вам судак не крупний, то вам короп невеличкий, то вам ще щось не нравиться. Такі пироги. Що ж, вечеріє, час збирати манатки і лазить в машину, поки комарі не вилізли. Та й криси не прибігли, все тут не розтаскали. Та й таке. Що ж, силочки на удочки, котушечки, сапетик, сигналізатори покльовки. Це не бафт. Я не пам'ятаю, як він називається, хоч убийте. Напишемо ригав, регал чи типу того. Футболочка, шикарна футболочка, почти рубашечка. Я в ній по городу ходю. Всі думають, що я модний. Я просто рибак-обриган. <laughs> З рибалки приперся, не передівся. О, все в ссылочках в описі під відео. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Крючки Hayabusa рекомендую. Може, P1M1 попробуйте, четвертий, шостий номер, бо К1 Black Nickel шостого номера так і не появилося. Я думаю, щось підберете. Позвоните попозже, я занят. Бачили падлюку? Проситься сюди добавить, але то вже буде друга частина. Усім пока і до зустрічі на воді.